Всім привіт! З вами Макс, і ви на каналі Хлопче, що читає. І сьогодні ми поговоримо про мої плани на літо. Я вирішив, що цього року я будую плани саме по сезонам, щоб себе не обмежувати окремо по місяцям. На початку весни я запланував собі деякі книги. Я більшість із них прочитав, але все ж таки прочитав не всі. Тому на літо я вирішив, що я запланую собі 10 книжок. Це буде 10 обов'язкових книг, які я повинен прочитати до кінця літа. І також сюди ще буду давати якісь додаткові, але це вже буде більш-менш ситуативно. У мене, правда, ще є деякі заплановані, окрім тих, які я вам покажу, але я не буду їх просто показувати, тому що це буде спойлер до форматів, які я собі вже запланував на літо. Тому зараз покажу вам 10 книжок, які я обов'язково повинен прочитати цим літом. В принципі, 10 книжок — це не так і багато, це якщо дивитися, ну, грубо кажучи, по 3 книги на один місяць, це зовсім небагато, я читаю набагато більше, тому має все вийти, мають ці книги прочитатися. І розпочну я з циклу, який перенісся у мене із весняних планів уже на літні, із якого я взагалі почну це літо, скоріше всього. Це у нас Робін Хобб та її трилогія про вбивцю, королівського вбивцю. Це у нас перша трилогія Робін Хобб, і, наскільки знаю, КСД вже анонсували, не анонсували, а просто показали обкладинку першої частини про живих кораблів. А наскільки я знаю, кораблі це має бути набагато крутіше навіть, ніж ця трилогія, але по хронології спочатку потрібно прочитати цю трилогію, тому я собі її і планую на літо. У нас все розпочинається з першої книги, це «Учень убивці», потім «Королівський вбивця» і також «Мандри убивці». Я знаю, що, по-моєму, в оригінальному виданні ці дві книги об'єднані в одну, але в нас їх розбили на дві, і для мене навіть так краще, тому що ну так буде трошечки зручніше носити їх із собою. В центрі сюжету у нас тут буде Фіц, це, наскільки я пам'ятаю, тому що я коли вже читав цю трилогію, це позашлюбний син короля чи принца, щось такого плану, тобто він є бастардом. І одного дня до нього приходить Чейт, тому що Фіц не живе в замку, він живе десь там на околицях у шести королівствах чи герцогствах, шести герцогствах, так називається світ, де будуть відбуватися у нас події. І до нього приходить цей Чейт, він його забирає у замок і навчає на асасіна. Тобто Фіц у нас буде асасіном. І саме чому тут учень убивці, потім королівський убивця, тому що Фіца будуть навчати на вбивцю, і він буде вбивати. Це якби робота вбивці, логічно. Але ця історія не лише про самого Фіца, тут дуже багато політики, тут є магія, тут є ці палацові інтриги, тут, ну я не знаю навіть, як це описати, тут є абсолютно все. Я майже не пам'ятаю сюжет, окрім кінцівки, я не знаю чому, але мій мозок буквально не може стерти кінцівки книг, він стирає все абсолютно, окрім кінцівок. Тому я пам'ятаю, чим закінчиться сама трилогія, але я пам'ятаю лише те, що станеться із самим Фіцом, тому що інших героїв я не пам'ятаю навіть їх взагалі звати. Тому для мене буде літом кайфово знову зануритися у цю трилогію, і я сподіваюся, якраз коли я буду занурюватися у Робін Хобб, КСД буде випускати вже «Живі кораблі», тому що я дуже сильно на них чекаю. Цю трилогію я не зараховую як одну книгу, це три книги, тому це перші три книги, які я планую собі на літо. Також я вирішив, що вже немає куди відкладати, тому що Богдан анонсували, що вони будуть випускати п'яту частину, і також протягом року вийде шоста і сьома частина. Я говорю вам зараз за цикл «Експансія» від Джеймса Корі. Це у нас якби тандем двох авторів, які пишуть цей цикл. Я прочитав першу, вона мені сподобалася, і я хочу нарешті вже прочитати другу. Я постійно відкладаю, постійно щось міняється, постійно щось не виходить, постійно ця книга якось вислизає і планів, і я не хочу, щоб з нею сталося так само, як «Кістки та зоряний пил», по-моєму, так книга називається, яка постійно у мене переміщається з планів у плани. Тому «Експансія» одна із 10 книг, яка буде в мене запланована на літо. І я ще не вирішив, чи я буду літо розпочинати саме з «Експансії», щоб вже 100% її прочитати, чи почну все ж таки із циклу про Робін Хобб. Це у нас друга частина «Війна Калібана», і тому я не буду розповідати анотацію, тому що вона спойлерить те, з чим завершилася перша частина. Але якщо так сказати, то у цій частині у нас будуть продовжуватися пригоди героїв, які були у нас у першій книзі, і вони будуть розгрібати те, що вони вичворили, скажімо так, у першій частині. Вони будуть розгрібати просто події космічного масштабу, тому що вони там таке зробили, що я навіть не знаю, як з цього взагалі можна вибратися. Те, що вам так максимально не спойлерити і розказати, про що взагалі буде ця книга. Це у нас космоопера, це у нас пригоди, це і детективне щось, це і фантастика, і це фантастика, яка мені заходить. Тому я сподіваюся, що друга книга мене не розчарує, і якщо друга книга мені сподобається, в наступних покупках ви побачите у наступній частині експансії. От я сидів-сидів, думав-думав і зрозумів, що для мене мало розпочатих мною книжкових циклів, і що мені потрібно нові, і тому собі обрав ще першу частину трилогії, це у нас новинка від КСД «Звичайні монстри». Наскільки знаю, дуже багато позитивних відгуків за кордоном, і КСД сказали, що вони викупили права на всю трилогію, і знаючи, як КСД випускає книги, що друга, третя частина повинна вийти зовсім скоро. Ця книга буде про Чарлі Овіда, це хлопчик, який має унікальні здібності. Вони полягають у тому, що він має дуже круті навички до регенерації, і він може своє тіло максимально швидко регенерувати, тобто на ньому не залишаються шрами. І у нього також є друг, який вміє розправляти речі лише за допомогою думки. І якби ці їхні надзвичайні здібності, їх помічають люди, і це привертає увагу спеціальних служб, які забирають цих дітей у спеціальну установу, будинок, де вони проживають разом з іншими дітьми, які також мають надзвичайні здібності. Але Чарлі разом зі своїм другом вони навіть не розуміють, для чого їх доставили у цей будинок, і вони навіть не розуміють, яка небезпека може їх там чекати. За анотацією мені це трішки нагадує «Сяйво» Стівена Кінга, «Інститут» Стівена Кінга і також «Дім дивних дітей». Оскільки я люблю Стівена Кінга, але поки що «Сяйво» не читав, і люблю «Дім дивних дітей». Я читав «Дім дивних дітей» і дивився фільми, мені дуже сподобалося, і я хотів би щось у схожій тематиці почитати, І звичайні монстри — це повинно бути щось максимально на це схоже. До речі, це у нас супер обкладинка, яка зроблена у вигляді такого арочного вікна. Якщо без супер обкладинки, то книга виглядає ось так. І навіть не знаю, як краще, з супером чи без. Мені подобається і так, і так. Наскільки знаю, це у нас повинен бути представник саме класичного фентезі, де буде магія, де будуть пригоди, де буде взагалі щось таке відбуватися, де будуть монстри, які будуть нападати, з якими будуть діти взагалі боротися за допомогою своїх надзвичайних здібностей. Я вам кажу, це просто нагадує дім дивних дітей. І я вирішив, що немає куди вже відкладати, тим паче це у нас новинка, хочеться вже познайомитися, почитати, чи буду я продовжувати весь цей цикл. Тому звичайні монстри — це у нас четверта книга, яку я собі планую на літо. І це не єдиний цикл, з яким я хочу познайомитися цим літом. Є багато детективних циклів, які я відкладаю постійно, які дуже сильно популярні, які всі читають, якими всі захоплюються. І один із таких — це у нас «Хірург» від Тес Геррітсен. Так, я ще з тих людей, які не читали «Хірурга», але він у мене є. Він лежав дуже довго, але я вирішив: стоп, уже вийшла, по-моєму, навіть 13-та книга, але я до сих пір не прочитав першу. І всі хвалять, всі обожнюють цей цикл, всі читають цей цикл. І ти фанат детективів, трилерів, тобі таке має сподобатися, тому я беру собі також і цю книгу на літо, хочу її прочитати. У нас тут в центрі сюжету маньяк, який, здається, є медиком, тому що він дуже з точністю вбиває своїх жертв, нібито він хірург, саме так тому книга так і названа. І цей вбивця копіює почерк маньяка, який був вбитий 2 роки тому. І він настільки детально його відтворює, що він залишає на тілах жертв ті деталі, про які ніхто не знав, які не розголошувалися, і які знали лише ті люди, які працювали над цією справою, тобто лише поліція. Але звідки вбивці про це відомо, звідки він взагалі все це знає, та чому він вбиває цих людей? Він вбиває в основному дівчат, але для однієї жертви вдається втекти, їй вдається вижити та розповісти про нього, що взагалі відбувалося. І вона далі собі продовжує жити, але над нею знову ж таки нависає небезпека, тому що цей таємничий хірург, він не готовий так просто позбутися своєї жертви, і кожна його наступна жертва, вона виявляється все ближчою і ближчою до цієї дівчини, яка змогла врятуватися. І ми розуміємо, що над Кетрін Кордел, так звати ту дівчину, яка врятувалася, над нею знову ж таки зависає ця смертельна небезпека, доки не впіймають цього маньяка. І детективи Мур та Ріццолі, вони повинні знайти цього хірурга, зупинити цього хірурга, доки він не вбив свою наступну жертву. Звучить максимально захопливо, звучить максимально класно. Я не знаю, чому я відкладаю, але зараз таке бажання, що хочеться прочитати, хочеться ознайомитися. І мені здається, якщо мені сподобається, на моїх полицях буде плюс 12 книг із цього циклу. «Хірург» – це не єдиний книжковий цикл детективний, який лежить у мене на полицях не прочитаний. Ще один такий – це «Хімія смерті. Перше розслідування» від Саймона Беккета. Знаю, що популярний, знаю, що всі обожнюють, але знову ж таки чомусь я його не читав. Але зараз беру собі літом уже в руки та такі популярні книги, які Мають мені сподобатися на 100 із 10, я беру вже читати. У нас у центрі сюжету доктор медичних наук Девід Гантер. Він у минулому втратив дружину та доньку і тому переїжджає до нового селища, аби там почати своє життя спочатку. І у нього, в принципі, це виходить, він влаштовується там лікарем, у нього все добре, він собі просто живе, нічого не підозрює, але у цьому містечку починають відбуватися вбивства. Коли вбивають одну людину, він не дуже то сильно реагує, але коли ці вбивства продовжуються, він починає бути втягнутим у це розслідування. Мешканці підозрюють там одне одного, його, напевно, також будуть підозрювати в цьому, але він втягується у розслідування не через те, що йому просто цікаво, а через те, що одна із вбитих була його дуже близькою людиною, і тому він вирішує, попри все, знайти, хто ж такий буде цей вбивця. Я тільки що, коли так роздивився книгу, позаду є відгук від Тес Геррісон, де вона написала, що це найкращий трилер з прочитаних мною за останні кілька років. І мені здається, що якщо я прочитаю якийсь один із них і мені сподобається, на другий в мене будуть просто величезні надії, тому що, ну, якщо авторка «Хірурга» залишила тут відгук, значить, їй також це сподобалося. Якщо вона пише трилери, значить, це повинно бути щось круте. І якщо, знову ж таки, мені сподобається перша частина, одразу собі візьму дві наступні і буду продовжувати їх читати, тому що я собі вирішив так, що якщо починаю цикл і є у нього продовження, я буду вже його дочитувати до кінця, щоб просто не відкладати, так як це було із експансією. Тобто є там третя і четверта частина експансії, беремо, далі читаємо, якщо сподобається друга. Є тут ще друга, третя, беремо їх також одразу читаємо. І так само із «Хірургом», знаю, що є продовження, беремо його одразу і читаємо. Коли я казав, що я починаю цього літа багато детективних циклів популярних, я не жартував, тому що далі в мене знову ж таки книжковий цикл детективний від Кари Хантер, і в перших частинах ворог дуже близько. Я колись читав Кару Хантер, але це була друга частина циклу, я її не дочитав, тому що мене тоді відволік переїзд, сталися якісь інші обставини, тому я собі закинув, але зараз знаю, що Кара Хантер вже виходить українською з першої книги, вже вийшла друга частина, а в мене ще до сих пір не прочитана перша, тому першу собі також беру. І у центрі сюжету у нас тут буде сім'я, у якої зникла дитина. І поліція за статистикою, вони говорять, що у 9 із 10 випадках, коли щось трапляється із маленькою дитиною, у цьому винен хтось із її близького оточення. І тому, коли зникає маленька дівчинка із костюмованої вечірки, підозра падає на її сім'ю. А сім'я, можу сказати, у нас тут не зовсім звичайна, тому що матір цікавить лише її власна зовнішність і більше нічого навколо. Батько максимально холодний та байдужий до всього, що відбувається навколо нього, а у брата зниклої дівчини взагалі якісь психічні порушення. І тому якби розслідування проводиться саме у тому русі, що нібито хтось із її сім'ї щось зробив із цією дитиною. Але мені здається, тут все буде максимально глибше, максимально захопливіше і максимально непередбачуваніше, тому що я кажу, читав вже Кару Хантер, я не пам'ятаю майже сюжету, але пам'ятаю, що за ті декілька сторінок, що я прочитав, вона мене могла здивувати декілька разів, і це було дуже захопливе читання.
Знову ж таки, популярний цикл, вже є продовження, він лежить у мене на полицях, тому беру, читаю, щоб просто знати для себе, я буду продовжувати його чи не буду його продовжувати. І останній цикл, не остання книга, але останній цикл, який я вам покажу, це знову ж таки детективний цикл. Щось мене літом дуже сильно потягнуло на детективи. Це у нас Роберт Галбрейт та її Кувала Зозуля. Хто, можливо, не знає, що Роберт Галбрейт – це у нас псевдонім Джоан Роулінг, яка пише під цим псевдонімом ось такі детективи. Там уже, по-моєму, вийшла чи то шоста, чи то сьома частина, і кожна наступна частина, вона в два рази більша за попередню. І оскільки це ще випускає KM Books, ці книги коштують просто як крило літака. Але я сподіваюся, з одного боку, що мені сподобається і я буду продовжувати читати, а з іншого боку, я боюся цього, тому що ну одна книга коштує більше 1000 гривень. Ви просто уявіть, скільки це буде потрібно грошей, щоб зібрати весь цей цикл і його прочитати. Я вже боюсь, але знаючи і бачачи дуже багато позитивних відгуків на цей цикл, дивлячись на те, що всі максимально обожнюють головну пару тут двоє детективів, дівчина та хлопець, і вони будуть проводити розслідування, які тут будуть відбуватися, і що між ними там дуже класна хімія, що це все дуже класно описано, авторка дуже класно розкриває характери персонажів, і такий слухаю, слухаю, вау, класно, я це почитаю, але хто для мене буде купляти наступні частини? Детектив у нас тут Корморан Страйк, і він повертається у Лондон і відкриває свою детективну агенцію. Справи йдуть зовсім погано, у нього є лише якийсь там один клієнт, кредитори на нього тиснуть, йому немає що взагалі робити, він просто на межі банкрутства та закриття його агенції. Але тут до цієї агенції звертається брат, по-моєму, чи батько, брат відомої супермоделі, з проханням, щоб вони розслідували вбивство його сестри. Поліція закрила цю справу, списавши її на самогубство, але брат впевнений, що це було все ж таки вбивство. І Корморан Страйк, він починає поринати у цей світ шоу-бізнесу, починає поринати у цей світ інтриг, починає розслідувати цю справу, починає щось знаходити, щось шукати, і це якби його і витягує з його банкрутства, а з іншого боку він потрапляє у смертельні тенети, з яких йому потрібно буде максимально вправно викрутитися, аби залишитися живим. Книга невелика, але якщо порівнювати її з наступними частинами, то вона ще дуже-дуже і тоненька. Я сподіваюся, кажу ще раз, що мені сподобається, але я і боюсь того, що мені це сподобається. Це була дев'ята книга, і зараз покажу вам вже фінальну 10-ту книгу із запланованих на це літо. Чесно, я навіть сам не очікував, що моя рука потягнеться та зніме цю книгу, але я коли потім вже аналізував ті книги, які я собі відібрав, я таки зрозумів, що ні, все ж таки я хочу її прочитати, все ж таки хочеться мені знову зануритися у цього автора, і я вам зараз говорю за Андрія Новіка та його «Останній спадок». Це у нас повинен бути такий бойовик і детектив, тому що в центрі сюжету у нас тут буде студент Максим, який оцей таємничий дерев'яний куб, який у нас зображено на обкладинці, він передав його для свого викладача старослов'янської, для Далібара Кравця. Він передав цей куб і зникнув назавжди. І для цього викладача він опиняється в центрі взагалі незрозуміло чого, тому що, як виявляється, дві ворогуючі організації Вони воюють за цей куб, вони хочуть його знати, тому що він приховує таємниці минулого. І цей Далібара, він буде, як я розумію, намагатися розшифрувати цей куб, намагатися знайти, що це за останній спадок, який захований у цьому кубі, і йому паралельно з цим потрібно буде ховатися та тікати від двох цих організацій, які максимально потужні, які максимально владні, і вони будуть намагатися знайти його, вбити його, забрати у нього цей куб, а для Далібари потрібно буде тікати, просто тікати. І мені здається, тут буде, можливо, вайби трошечки бібліотекарів, тому що, можливо, хтось бачив цей серіал, там, де вони збирали якби артефакти, заносили їх у бібліотеку, також якби боролися з різними організаціями, і я очікую чогось у такому дусі. Знову ж таки, я не знаю, чому моя рука потягнулася до цієї книги, але Андрія Новіка я знаю лише нехай і по одній книзі, але мені дуже сильно сподобалося, і тому я вирішив, що хочу почитати від цього автора не тільки фентезі, але також і детектив. Ну і це, в принципі, були всі 10 книжок, які я запланував собі на літо. Для мене оцей список 10 – це обов'язкові книги. І думаю, коли я буду записувати прочитане, я буду вам якби ділитися з тим, що я прочитав із цього списку, як взагалі просувається ситуація по цьому списку. І, можливо, якщо я прочитаю всі ці 10 книжок, я собі в кінці зроблю такий якийсь невеличкий подаруночок, просто щоб це був такий стимул для того, щоб прочитати всі ці 10 книжок. Звичайно, що я літом буду читати не 10 лише книжок, у мене ще є плани, але знову ж таки, я з вами просто з ними не ділюся, тому що це буде спойлер тих нових рубрик, які я вже запланував собі на літо. Але знову ж таки, книги будуть читатися і інші, я буду читати і новинки, тому що книги не перестають виходити, незважаючи на все, що відбувається. Тому ось ці 10 книжок — це обов'язкові, плюс ще стільки, скільки вийде. І на сьогодні у мене все. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. У коментарях пишіть, які книжки ви собі запланували на літо, чи ви взагалі будуєте собі плани на літо, чи просто інтуїтивно завжди берете книги. Я ж буду з вами прощатися і до нових зустрічей!